Зараз час грипу, застуду, і наша імунна система, і наш організм в цілому потребує допомоги. І допомогти йому можна, використовуючи не аптечні пігулки, а силу природи. І першим кроком треба зробити детокс, оновити, поновити клітини, очистити, прибрати запалення, і з цим справиться дуже круто гель алоє персик або мед. Алоє, як саме цілюща рослина на планеті, має протизапальну дію. Вона дезінфікує, виводить шлаки та токсини, має більше ніж двісті корисних елементів у складі, поновлює та готує нашу клітину, і цим підвищується наш імунітет. Крок два. Привести в норму а, та підтримати кисло-лужний баланс. Це база. Про баланс а, має у складі сім основних мінералів для здорового обміну речовин, які виводять надлишок кислоти а, та приводять в норму кисло-лужний баланс. Третій крок – закрити дефіцит важливих вітамінів групи Б, вітамін Вітаактив – це натуральний вітамінний комплекс двадцяти одного виду овочів, фруктів. сто відсотків натурпродукт. Саме такі засвоюються нашим організмом і не шкодять йому. Крок чотири. Дати ресурс саме імунній системі. Ви забудете про хвороби, і це перше колострум, правильно я взяла? Колострум. Це готова імунна стимулятор швидкої дії, допомагає одужати швидко та без ускладнень. І капсули цистус – це природній засіб від грипу та застуди, перешкоджає проникненню вірусів у клітини, запобігає зараженню вірусів. А, можна приймати це все діткам вагітним, мамочкам, які годують. Лише ці чотири кроки а, допоможуть вам зберегти ваше здоров'я, пережити сезон вірусів, підтримати вашу імунну систему і забути нарешті, що таке грип осінню і зимою, і зустріти новорічні свята здоровою родиною. Звертайтесь за замовленням, звертайтесь до мене за консультацією, я завжди з вами на зв'язочку.